Всім привіт! Привіт, друзі! Я зараз монтую цей влог і хотіла трохи розповісти про тренування, <laughs> поки я тут на прискоренні в тридцять, мені здається, ікс тридцять прискорення, роблю тренування. А може здатися по моїм коротким відео і по відео, що я плюс-мінус постійно тренуюсь, насправді так і є. У мене зараз п'ять тренувань на тиждень йде, і всі вони, вони різні. Є і розтяжка, є і пілатес, є і табата. Ось, наприклад, на відео. От дивіться, зараз малий сам заліз на диван. <laughs> До речі, це вперше я побачила, що він зміг залізти на диван, коли от тренувалась, така в шоці була, бо раніше він не міг. І прикол в тому, що вийшло ще засняти це <laughs> на, на відео. От, повертаюсь до теми тренування. Наприклад, ось це тренування – це табата. Тобто одна вправа робиться тридцять секунд, і потім п'ять секунд відпочинку, і потім знов повторюється, і таких вісім раундів, і кілька таких вправ. Тобто саме тренування десь було двадцять п'ять, мені здається, хвилин, тобто коротеньке, але доволі таки інтенсивне за рахунок того, що майже нема відпочинку, там п'ять секунд а, між повторами, і, власне, ти робиш просто максимум, от в тридцять секунд максимально, що змогла зробити, і потім завершуєш, потім п'ять секунд відпочинок і знов повторюєш. Доволі інтенсивне. І зараз просто наприкінці ви побачите, яка я вже була вся мокра. А, бо нелегко мені вдал-, вдалося, нелегко вдалося це тренування. От, але подобаються коротенькі, що якби двадцять-тридцять хвилин швиденько накидав і пішов жити цей день, жити це життя. От, тому потім чоловік приєднався, як ви бачите на відео з малим. Сиділи, вони там щось мультик дивились. Ну, а я, власне, робила свій а, місток і, і завершувала тренування. Все, буду повертатись. І дякую, що послухали. Добрий раночок, друзі. У нас сьогодні субота, обожнюю вихідні, тому що можна приділити час собі. Вже потренувалась, було інтенсивне тренування табата.
От, зараз думаємо піти на дитячий майданчик трохи з малим погуляти. От, потім вже, потім, поки він буде спати, я думаю, походжу свої кроки на доріжці, покупаюсь, бо сьогодні ми плануємо піти в японський ресторан гарної якості, <laughs> так би мовити, бо е, друзі сказали, що дуже давно хотіли в цей ресторан, запросили нас, ну і, власне, ми підемо. Хочу взяти вас з собою, показати, бо я ніколи ще там не була, ну, конкретно в цьому ресторані. От, так що залишайтесь зі мною, підемо з вами, подивимось, чим годують у файному ресторані на Португальщині. Блін, холодно. Це сонце вічно дезорієнтує. Йдемо на дитячий майданчик. На дитячому майданчику в основному чоловіки, батьки. Є жіночки, але там дідусь, напевно. Наші тут граються. Але людей мало, бо був дощ і всі поверхні вологі, то реально всього кілька дітей. Зазвичай в суботу тут просто full house, так би мовити. Були в супермаркеті, скупились. Потім погодувала малого, вклала його вже спати. Зараз в мене кроки. Продовжуємо суботу. У-ля-ля. У-ля-ля. Фу, сьогодні субота, і поки збиралась, до мене прийшла посилка. Показую вам джинсики. Такі замовила вільні. От, і теж такі базові якісь футболки замовила. От, велика така посилка. Всякі кофтинки таке на чайні замовляю. І, в принципі, наче прикольно, думаю, залишити. Все, пиріжечок прокинувся. Це означає, що зараз ми його покупаємо. І я думаю, що підемо до подружки в гості. А чому? Розповім згодом.
Дані, пішли?
Quero.
Дані,
Faz assim. Tch, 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 tch. Faz, faz.
Дані,
Esta água.
а мама. Куклус клан маленький. Все, пішли вдягати. І так, власне, куди я йду? Йду зустрітись зі своєю знайомою. Сьогодні, коли ми були зранку на дитячому майданчику, я побачила, що моя знайома виклала сторіси з пасхами. Дуже багато, багато їх було, велика кількість. І я їй написала, чи вона продає. І вона сказала, що ні, але буде роздавати друзям і залюбки е, дасть мені теж пасочку. От. Ну і, власне, ми з нею домовились зустрітись, бо теж давно не бачились, вона живе більш-менш недалеко від мене. І, власне, я сказала, що після денного сну малого зможу до неї прийти в гості. От, написала їй, купила шоколадку, <laughs> щоб якось віддячити їй. І написала їй зараз, вона каже, що в неї мігрень, що голова болить. І з радістю якби передасть мені пасочки, але погуляти зі мною, з нами, з нами погуляти вона не зможе. Ну нічого, йдемо, як є. От, і що хотіла ще додати, що я ніколи в житті в своєму не пекла паски. Ну, самостійно я маю на увазі. Звісно, моя мама цим займалась, коли ми були малі з сестрою. І взагалі в нас традиція була йти в церкву, в церкву десь о четвертій ранку, там о п'ятій ранку, ну, чи о третій, там, ну, я пам'ятаю, що ще до світанку. І, власне, як і всі, там стояли і чекали, коли поп пройде і розбудить нас водою <laughs> з віника. От, але в Португалії, я вже живу тут дев'ять років, ми жодного разу, я жодного разу не ходила в церкву, ми не святкували тут Пасху. Тому я, власне, в одному з минулих відео навіть не зрозуміла, коли саме Пасха <laughs> відбувається в Португалії. Ну, бо зазвичай тут же католицька Пасха, то не, не співпадають також дати. А цього року так співпало, що а, в один день Пасха і тут, і в Україні. От. Так що йдемо, йдемо з маленьким отримувати пасочку від моєї знайомої.
Друзі, <laughs> вирішила вам голосом записати взагалі про ресторан, трохи розповісти. Цей ресторан Годжу в Лісабоні, він один з найвідоміших японських закладів у місті, бо він поєднує традиційну японську кухню і елегантну атмосферу та високу якість обслуговування. Наші друзі давно хотіли туди піти, вони навіть пішли в неділю, але в неділю ресторан був зачинений, тому перенесли на суботу і запросили нас доєднатись до них. Так, власне, цей ресторан був відкритий у дві тисячі п'ятнадцятому році. Взагалі, цей шеф, він прагнув зберегти дух і рецепти свого вчителя і створив це місце, де традиційна японська гастрономія вшановується з великою повагою. Я не зацінила <laughs> взагалі. Меню я не люблю от без картинок. Я розумію, що це тупо і, напевно, найкращі ресторани, в них меню без картинок, де просто текст, але мені в моменті іноді реально буває важко читати, щось там обирати. Не моє, я хочу дивитися, хочу очами розуміти, хочеться мені цю страву чи ні. Я не знаю, чи, <laughs> чи є серед тих, хто дивиться і слухає це, такі самі крейзі, як я, але мені здається, що це суперзручно. По-друге, було багато такої а, свіжої риби, ми заказали комбо, там буде на відео. І що мені не сподобалось, що, наприклад, комбо дуже багато чого було в єдиному екземплярі. Ну, тобто ти не можеш, ну, знаєте, хоча б там дві штучки, так, однакові, щоб з кимось спробувати, якби <clears throat> була можливість оцінити і поділитись своїми враженнями. Тут одна штучка, один хтось з'їв, і він такий, ну, мені там сподобалось, не сподобалось. Ну, тобто втрачається оцей experience, можливість, знаєте, обговорити щось. Ну і плюс малий, він спочатку сидів, грався, і наче все було добре, може, хвилин тридцять-сорок. Ну, а потім, звісно, він вже почав лазити, повзати під столом, там, знаєте, на місці йому вже було важко сидіти, він виридував і хотів бігати, постійно щось досліджувати. Тому не вдалося мені зробити огляд ресторану і страв, як я хотіла, знаєте, показати, що саме ми замовили, яку позицію, скільки коштувала, як воно на смак, в моменті це все описувати. Можливо, в якомусь наступному відео <laughs> мені вдасться краще якийсь обзор зробити ресторану. Ну, а поки що от, от так. Так що вибачайте, якщо ви очікували <laughs> щось цікавіше, але поки не вдалося мені це поєднати І, знаєте, доглядати за дитиною, і підтримувати розмову з друзями, з чоловіком, і знімати, і вам розповідати. Тому, ну так, як є. Дякую, що додивились, і до наступних зустрічей. Зі смішних моментів ось цей рол <laughs> вони зробили спеціально для нас, бо ми попросили додати сир, авокадо, лосось. Я думаю, вони довго сміялись. Ну, а це десерти, класичний моті, солоденький, і ще а-ля бакський чизкейк на вигляд, але, але ні. Ось такий огляд.